Шановні потенційні учасники і учасниці національного мультипредметного тесту, пропонуємо вам ознайомитися з інтерфейсом спеціального сервісу, за допомогою якого ви будете створювати персональний кабінет і з'ясувати, як правильно уносити особисті дані, як вибрати предмет додаткового блоку та місто, де ви будете перебувати у дні проведення тестування, а також як пересвідчитися в правильності внесених реєстраційних даних. Цьогоріч реєстрація відбуватиметься в безпаперовій формі, тож, щоб стати учасником тестування, достатньо правильно виконати чотири кроки. Спробуймо розібратися, як правильно зареєструватися. Для початку нам пропонують ознайомитися з порядком проведення у дві тисячі двадцять третьому році національного мультипредметного тесту, особливостями реєстрації та подання документів для участі у додатковій сесії. Порядок – важливий документ. Він визначає основні засади підготовки та проведення тестування, права й обов'язки учасників, тому варто з ним ознайомитися. А вже тільки після цього поставити галочку і розпочати реєстрацію. Не переймайтеся, що можете зробити щось не так. Програма вас підстрахує, з'явиться попередження, якої помилки ви припустилися і як її виправити. Не ігноруйте, виконуйте рекомендовані дії. Пройдімо разом алгоритм реєстрації. Крок перший. Унесення інформації про себе. Розпочнімо з даних, які будуть використані в процесі підготовки і проведення тестування, а також під час прийому на навчання до закладів вищої освіти. Уважно внесіть десятизначний реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо ж ви не знаєте, у яких документах він зазначений, перейдіть за відповідним посиланням підказкою. Далі вкажіть прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, тип документа, який посвідчує особу, та його номер. Якщо у вас ай ді-картка, то ви зазначаєте тільки номер. Якщо ж паспорт-книжечка, то додайте ще і його серію. Якщо буде виявлено розбіжності між датою народження та реєстраційним номером облікової картки платника податків, з'явиться додатковий інформаційний текст «Підказка». Щоб зберегти внесену інформацію та створити персональний кабінет учасника ен ем те, обчисліть і правильно введіть результат у відповідну комірку, а потім натисніть на кнопку «Створити кабінет». Після натискання «Створити кабінет» ви автоматично перейдете до свого персонального кабінету учасника ен ем те, де будуть збережені і доступні для перегляду всі внесені вами дані. Тут ви надаватимете й інформацію щодо участі в ен ем те та завантажуватимете копії документів.
До речі, реєстраційний номер облікової картки платника податків і паспортний документ, номер якого ви зазначите в цій формі, це своєрідні ключі для входу до вашого персонального кабінету на сайті Українського центру. Рухаємося далі. Ви увійшли в персональний кабінет. Уважно перевірте внесену інформацію. Якщо потрібно щось змінити, натисніть «Редагувати дані». Якщо всі дані зазначено правильно, натискайте на кнопку «Далі», щоб перейти до наступного кроку. Крок другий. Реєстраційні дані. Укажіть контактну інформацію, адресу електронної пошти, телефон. Із випадного списку виберіть свою категорію. Якщо ви здобули повну загальну середню освіту раніше, ваша категорія – випускник минулих років. Якщо цьогоріч її здобудете, то ви випускник поточного року. Тож вам потрібно вибрати із переліку свій заклад освіти. Зважте на те, що навчальні предмети, які увійшли до основного блоку Ен Ем Те, українська мова та математика, будуть автоматично визначені в сервісі реєстрації. Тож вам потрібно буде вибрати із запропонованого переліку лише один із предметів другого блоку Ен Ем Те. Обов'язковим етапом під час заповнення реєстраційної форми є вибір країни, міста, де ви плануєте проходити тестування. Заповнивши реєстраційні дані, натисніть «Зберегти інформацію». Крок третій. Завантаження документів. Підготуйте і завантажте копії документів. Перелік обов'язкових для завантаження визначено автоматично, залежно від попередньо внесених реєстраційних даних. За потреби завантажте копії додаткових документів. Для завантаження файлів передбачена відповідна опція «Завантажити файл». Для кожного типу документів із переліку на формі вам потрібно застосувати опцію «Завантажити файл» та вибрати на своєму пристрої файл відповідного формату. Завантажте копії документів відповідно до переліку. Натисніть на кнопку «Далі», щоб перейти до наступного кроку. Крок четвертий. Надсилання на обробку. Уважно перевірте всю внесену інформацію. Якщо ви виявили одруки у власному імені чи прізвищі, або хочете змінити предмет додаткового блоку чи місто, поверніться до попередніх кроків і, натиснувши на посилання «Редагувати дані», на відповідній формі внесіть зміни. Якщо ж усе зазначено правильно, надсилайте на опрацювання до регіонального центру, натиснувши на кнопку «Надіслати на обробку». На сторінці з'явиться повідомлення. Інформацію збережено, дані надіслано на опрацювання. Радимо переглядати інформацію в персональному кабінеті. Якщо там замість сертифіката буде запис про потребу виправити недоліки, вам потрібно якнайшвидше це зробити. Перелік недоліків буде вказано. Виправити і повторно надіслати все на перевірку до регіонального центру можна до сьомого травня.